Що, що таке особливий режим? Про це сьогодні говорили і в Р Н Б О. Там побувала моя колега Євгенія Токар. Я пропоную послухати від неї, як саме розуміють у Радбезі особливий режим на Маріупольському напрямку.
Ну, Ігоре, сьогодні в Радбезі дещо пояснили, що, власне, означає цей особливий режим, який силовики зараз вводять у Маріупольському напрямі. А відтепер лише місцевих мешканців і лише за паспортом пускатимуть не тільки до самого Маріуполя, а й до населених пунктів двох районів – Новоазовського і Тельманівського. І від восьмої вечора до шостої ранку в'їздити туди взагалі буде категорично заборонено. Ще в Радбезі повідомили, що не можна носити із собою зброї і на всіх територіях із особливих, особливим режимом не можна фотографувати та знімати місцевість, а надто позиції українських силовиків.
За останні кілька діб там спостерігається накопичення військової техніки і особового складу з боку Російської Федерації. Застосовуються всі міри безпеки для того, щоб зберегти, по-перше, життя мирних мешканців, а також забезпечити безпеку і можливість для українських військових не виявляти свої позиції, які обладнані, а також гідно зустріти можливу агресію з боку Російської Федерації.
Взагалі в Р Н Б О кажуть, що останню добу перемир'я на Сході досить таке точкове. Ось під Слов'яно-Сербськом, це Луганщина, бойовики і далі провокують бійців Нацгвардії. Я нагадаю, що тамтешній блокпост українських військових ще у понеділок взяли в оточення проросійські бойовики та вимагали від них відступити, погрожуючи розстрілом. Тоді українські армійці не поступилися ні на крок. Так от цей блокпост і досі в оточенні бойовиків, але якихось активних бойових дій поки що вдається уникати.
Продовжуються провокаційні дії підрозділів противника. Блокпост і надалі оточено з трьох напрямків танками, бронемашинами та піхотою противника. Наразі бойових зіткнень між сторонами не відбувається. Режим припинення вогню на цій ділянці зберігається.
Але на багатьох інших ділянках цей режим припинення вогню лише на словах. За добу терористи і російські вояки двадцять разів гатили по нашим блокпостам на Донбасі. Це зафіксували і представники О Б С Є.
Протягом минулої доби зафіксовано неодноразові факти порушення умов перемир'я в районах населених пунктів Луганської області Чорнухине, Нижньобараниківка, Піски, Городище, Золоте та Донецької області Шуми, Верхньоторецьке, Староласпа, Гранітне, Жданівка, Авдіївка, Докучаєвськ, Тоненьке, Нижня Кринка.